Здіймалось в небо полум'я війни на залишках зимових барикад, а газ, кийки й тюралеві щити змінили танки й установки «Град». Вогонь очей неситої орди, що цілився з розрізів балаклав, в кривавім танці руської весни у вирі битв на сході запалав. І стався бій на смерть в ім'я життя. Та захлинувся кров'ю руський мір, котилось світом путінське виття. Багном брехні наповнився ефір, і доморощені запродані скоти тихенько підвивали їм у ритм між сьорбанням смачної баланди з золочених гундяєвських корит. Здійнялось в небо полум'я війни. Чорніють димом рештки барикад, на ліхтарях розвішані скоти, і прах Кремля вкриває лютий град.